Моє палке вітання, дорогі підписники каналу Пошукайло Андрій. Да. Я таки вибрався. Субота. Субота, шість годин двадцять шість хвилин. Нікого не чекаю, але й не поспішаю. Світає. шість годин двадцять сім хвилин світає. Їду на щуку з приловом карася. Чомусь впевнений, що буде вам цікаво. Їду далеко. Сподіваюсь на підписку, лайк і коментар. Дякую, мої любі, ті, хто дивляться мене, ті, хто ставлять лайки, пишуть коменти. З каналом не все добре, але все при мені. До зустрічі.
Да, шановні, да. Друга серія в тому ж еквіваленті. Пліточка. То притопить, то заглотить. А чо ковнер? Я планую його міняти. Да, шановні. Перша рибка. Час дня. В той раз у мене також клювало. Тут цікавіші місця, тут ширше. А я, ну, мабуть, випущу. От, мабуть, випущу. Мабуть, пліточка. Мабуть, лящі. Дуже широка місцина. Пригають карпи. Силікон, коливалки, вертушки. Без толку. А силікон тичочки, ну, скоріше об корчі. А ще подивіться, яка мутна вода. А, пліточка. От буквально біля цих дерев, метрів п'ятнадцять до них, пригають карпи. На цих гілках також велика вода. Хто хоче знати, де це,
Пишіть коментарі. Запрошую всіх на риболовлю. Нарешті обрибив. Тут більше двох кілометрів. Обрибив цю подсаку мирною рибою. Новий гак. Ну і така вже, думав, карась. Новий гак поставив. Він її пробив. Наскось. Це вже грам сто п'ятдесят. На мастирку, яка у мене в роті. Угу. Уявляєте, таке чудо. Що ж я його не ховаю? Він дохлий. Плаває по волнам. Точно більше кіла, бо пузо. О, бачите, пузо повне ікри. Хтось його пропанахав. Хтось його пропанахав як весло. Він став як весло. Дохляк. На баклана не схоже. Так дричом. Добре ловить треба.